Легендарна третя штурмова бригада. Як їм вдалося вибудувати настільки потужний бренд? Як вони співпрацюють з українськими та міжнародними журналістами? І як вся ця публічність впливає на саму бригаду, на бійців, на донати, на волонтерку? Про все це розпитаємо сьогодні речника бригади Олександра Бородіна. Розкажіть, власне, як, коли утворилась третя штурмова бригада?
Рушійною силою в даному случаї був Андрій Білецький, він був командиром полку Азов, першим, коли його, власне, створив. І в Києві, коли почалась війна, була у нас спільнота Азовський рух, які були ще до початку повномасштабної війни, там «Не панікуй, готуйся», такі були офлайн-івенти. Коротше, ми готували цивільних людей до війни. І, власне, на базі цих людей, які були на «Панікуй, готуйся», і на базі ядра Азовського руху ветеранів саме, ті, що вони вже не служили в Азові, Андрій Білецький створив, власне, ТРО, і потім пішло ССО, і потім бригада. Чому послідовність така, тому що треба потихеньку було готувати офіцерів, керівний склад. Тому що так, кістяк – це досвідчені люди, але там на рівні ротних треба було готувати. Не можна просто взяти там і бригаду отак зробити. Насправді, зробити хорошу бригаду – це там 5-8 років. Тому ми екстерном зробили навіть за півтора роки, це екстерном прям дуже сильно. Коли ми зрозуміли, що можливо розширитись до бригади, то так як у нас був високий KPI нашої роботи в армійському плані, ЗСУ, тут я вже не буду, там нюансів не знаю, але ЗСУ погодило цей план і дало нам можливість створити бригаду. З 23-го року, по факту, вона і почала юридично бути. Як бригада, вона перший раз зайшла повноцінно, як бригада, на Бахмут. Ну і там у нас було таке хрещення протягом року. Це таке було загартування бригади, офіцерів, солдатів. Але після цього це вже, можна сказати, така досвідчена бригада, тому що Бахмут це було одразу, саме такий складний, скажімо так, місце цієї війни. Зараз після Авдіївки, то Авдіївка поскладніша. Ну воно постійно нарощує. Спочатку Мощун би здала самим складним, потім Бахмут, зараз Авдіївка.
Чому така назва?
Третя штурмова, я не знаю, як дали, але я думаю, що це не питання було нашого вибору. Тому що є не тільки третя штурмова, є ще штурмові бригади новостворені, тому тут просто, третя штурмова.
А прес-служба бригади. Від початку ви ставили такі великі цілі? Чи це якось нарощувалося по ходу, ви підлаштовувались, розуміли, як краще робити?
Не було розуміння до кінця, як краще робити. Тобто у нас була перевага в тому, що Ми всі професійні медійники в цивільному житті, але все ж таки такі прес-служби такого плану, як у нас, це все вибудовувалось, от, робилось і дивилось, як воно буде працювати.
А як зараз влаштована робота прес-служби бригади? Що взагалі для вас було орієнтиром для вибудови її системи?
Зараз це багато змінюється, не буду зараз говорити, як зараз в інших бригадах, але тоді це була, ну, вибачте, свадьби, похорони. Тобто те, що знімали прес-служби, це тренування, полігони, якісь роковини, ну, похорони, все таке інше. А мені здавалося, що війну треба знімати, ну, в Другій світовій війні американці, як вони висвітлювали, де, в принципі, німці і совки, вони, оператори, ну, особливо американців, вони їздили, і це був піхотинець, так же само, як військовий журналіст. В відомих фільмах це деяких показується, що таке військовий журналіст. Це людина, яка піхотинець, вона ходить на рівні і живе на рівні, весь побут ділить як піхота, але головна її задача там це писати або в випадку оператора знімати. І це нормальний військовий оператор, і це нормальна, ну, я вважаю, прес-служба, тому що якщо прес-служба не може працювати там, де працюють особовий склад її підрозділу, то, типу, на що вона потрібна? Це з одного боку, а з іншого боку, треба було робити ім'я, тому що в сучасній війні, ну, це надважливо. Це з одного боку пов'язано з підтримкою цивільних, тобто через волонтерство. А з іншого боку, що зараз на першому місці, це рекрутинг. І так як у нас як бригада формується на 90, там, більше не 90% це добровольці, а не мобілізовані, то добровольці – це люди, які повинні хотіти до тебе прийти. А для цього вони повинні знати тебе. І, по-друге, вони повинні розуміти, куди вони йдуть. Тобто ти повинен себе, ну, в комерційному плані продати цим людям. Тому що, так як ми штурмовики, добровольці важливі чому? Тому що, по-перше, це наша система цінностей, добровольчий рух, а по-друге, ну, штурмувати, для того, щоб штурмувати якісно, все ж таки повинні бути мотивовані люди.
Я чула, що у вас дуже велика команда прес-служби. Чи це правда взагалі?
Ну, вона більша, ніж класична прес-служба, це так. Трішки більше 10 людей.
У вас дуже сильні такі два блоки, як мені здається, збоку. І співпраця з медіа, і реклама, умовно, да, маркетинг, якщо це так можна назвати.
Угу. Я вважаю, що треба, щоб кожен робив свою справу. Ми були людинами оркестрами на початку, це нормально, для коли така ситуація була, треба було тягнути як міг. Але в довготривалій перспективі, а війна вже, можна сказати, довго тривала і не зрозуміло, коли вона закінчиться, ну, система не буде працювати. Тобто є люди, які монтують, є люди, які там, умовно, там фронтові оператори, умовно, люди, які займаються матеріалом, інженери, які архівує, розбирає, є люди, які оброблюють цей матеріал, є люди, які, там, людина, яка відповідає за постінг. І, відповідно, це повинні робити різні люди, тому що вдовго грати це просто люди вигорять і все. А у нас така специфіка, вона на межі між військовою, коли тобі треба, можна так казати, це не робота, це служба, це і різні речі. А з іншої є творча складова. А творча складова, ну, можна на мотивації робити будь-які фізичні штуки просто на бажанні того, що треба. А творча складова, ну, якщо люди вигорять, там, наказують, не наказують, ну, вони не просто, вони будуть робити, але це не те. Тобто тут треба якийсь оцей баланс між комерційним, як ми в цивільному житті жили, і службою. І оце саме такий специфічний нюанс, насправді, в нашій от, фронтовій медійці. Ну, є ще офлайн-проекти, там, типу «ДВІЖа»,
Як сказати правильно? Новорічна
Движуха.
Новорічна движуха. Це наша новорічна движуха.
або те, що ми для рекрутингу робимо. Але тут багато ще й додатково у нас і друзів, які не є військовослужбовцями, просто вони допомагають нам. Тому що офлайн теж важливий, дуже важливий, тому що треба людям показувати, що спочатку ти робиш образ, але людина, ну, яка приходить за цим образом, і треба, скажімо так, у війську є така проблемка, з якою ми стикнулися. Вона пов'язана з тим, що порівняно з влаштуванням, працевлаштуванням на роботу, ти можеш прийти, подивитись і такої, типу, не подобається, і піти. У війську такого не можна. Тобто ти прийшов, все, ти вже служиш, все, ти військово зобов'язаний, там, якщо що СЗЧ, там, карна, ну, все така історія. Тому, якщо ти робиш, ну, переводимо на комерційні ці рейки, грубо, ну, назвемо це, я маю на увазі, як приклад, то ми за допомогою ми там онлайну ми людей мотивуємо спробувати, але якщо людина сумнівається, вона не прийде. І тому от ці івенти – це спроба якраз показати практично, щоб людина мала прийти без зобов'язань і попрактикуватися.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Це може бути одноденні івенти, або, до прикладу, це є тиждень штурмовика, коли людина 7 днів живе, повністю весь побут, от як піхотинець. Ну, ясна річ, вона не приймала участь в боях, просто вона знаходиться там, умовно, поряд з Києвом, але хоча б вона може розуміти, що таке жити в військовому колективі, побутові моменти, фізичне навантаження, моральне навантаження. І вже після цього вона може зрозуміти, прийняти таке більш-менш рішення для себе. І це важливо, тому що інакше от люди дуже бояться от саме цього моменту, що вони не можуть, от знаєте, є життя до і життя після. І от така чітка кордон, в якому немає ніяких градієнтів, щоб якось себе зрозуміти. І от цей момент ми намагаємося зараз розбудовувати.
Це безкоштовно для цих людей.
Ну, звісно, так.
Чи залучали ви цивільні якісь маркетингові агенції, компанії?
Долучаємо в якості такої волонтерської допомоги в деяких моментах, пов'язаних зі специфікою, но ми не залучаємо пов'язане там, тобто наш YouTube, наші соцмережі робимо ми.
Які були виклики, складнощі на початку і, можливо, які є зараз? Тому що збоку здається, що у вас прям дуже круто все виходить і немає ніяких складнощів.
Ну, по-перше, те, що я вам сказав по поводу творчості і служби. Ці два полярні просто полюси, вони не поєднуються один з іншим і насправді, і їх дуже важко поєднувати. І треба придумувати якийсь новий велосипед, щоб воно працювало. По-друге, є таке питання, як медійність, бажання, скажімо так, наше бажання показати війну, як вона є, показати максимально її з окопа, з самих таких драматичних моментів, щоб люди бачили, розуміли багато міфів. Це на одній чаші, а на іншій це військова таємниця і розуміння того, ну, наскільки ми можемо нашкодити там хлопцям, що ворог буде обізнаний там о їх там тактиці, озброєнні. Це теж досить така тонка межа. І відповідно, от, в принципі, в этом та і специфіка цієї роботи, тому що вона будується, результат повинен бути по факту працювати по законам комерційним. Ну, комерційним мається на увазі рекламних агенцій, продакшену, в цьому плані мається на увазі. А живемо ми по законам армійським. І оце поєднання, воно постійно ставить от такий дуже сильну межу, і похибка в цьому, вона може просто коштувати дуже дорого.
Це так треба пробігти поміж крапельками, умовно.
Да. І ти розумієш, що це не так, коли ти там зняв проєкт і, ну, замовнику не вийшло, ну, як-то не очень, ну, гроші, да, там, чи там репутація твоя постраждала. А тут просто може конкретно люди загинути. Ти не знайдеш підказки ніде. Тобто, ну, тому що досвіду просто такого фізично немає. В якихось локальних моментах так, ти можеш знайти підказку, з кимось порадитись, а загальне будування такої системи, ну, я не знаю таких аналогів. Є проблематика нерозуміння важливості медійки у командирів, військових командирів, комбатів, комбригів і далі. Вони зайняті, ну, дійсно важливими речами, і вони, типу, сприймаються як, типу, ну, там десь колись можна щось.
А це системна робота. Якщо вона не вбудована в армійську систему загальну, в спілкуванні з молодшим солдатом, всі розуміють, що і як, і куди, то вона не буде працювати. Якщо вона буде попрацювати із серії, ну там комбріг раз в місяць дозволив нам поїхати кудись, ну там умовно зараз, як інколи мені жаліються інші пресофіцери, то воно не буде так працювати. Тобто вони повинні зрозуміти, ну там на рівні комбригів, що це просто комбриги, це така одиниця, яка от вона напряму впливає на буде розвиватися медійка чи ні. Тому що більш старше керівництво у них там інша там медійка, інший погляд взагалі більш масштабний. Младше вони все ж таки підналаштовуються батальйони до бригад. Відповідно, комбриг це в даному випадку для медійки саме такий важливий елемент, і він повинен розуміти важливість. Оце перший момент, пояснити їм важливість цієї історії. По-друге, те, що, на жаль, у нас є ще, ну, я не можу сказати, це Савковщина, але це така штука, що в штаті служби зв'язків з громадськістю, так називається юридично, є відповідні місця, які займаються цим. І вони мають відповідні звання. Більшість людей, яких я знаю по своїй цивільній життя, класних медійників, вони не мають звань ніяких. Вони, може, були б дуже крутими медійниками, але вони не можуть фізично стати на це місце. І інколи, на жаль, я знаю там бригади, в яких люди ставлять туди на ці звання просто тому, що воно відповідає цьому званню. Ні компетенція, ні досвід, ні бажання, а просто ну от відповідаєш, ну ти там щось можеш, ну молодець. І це повертаємось до першого питання, що типу не зацікавлення, а туди повинні йти професіонали. І третій пункт – мотивація. Ми одним із перших в країні почали переливати там кров на 100 пунктах.
Чи у нас йде кров, чи є ток, здається, зараз є.
Люди більшість не робили, тому що ну такого ж протоколу немає, типу зобов'язання немає, то значить не робимо. А ми почали робити не тому, що було зобов'язання, а тому, що ми розуміли, що ну, наші медики, наш начмед розуміли, що це зменшить кількість просто людей з відірваними кінцівками чи там життям. І тому неважливо, є це зобов'язання на військовому плані чи немає. І в цьому сутність добровольця. Та ж сама медійка. Чи є у нас зобов'язання робити її такою? Немає. Юридично ми можемо там возити журналістів, фоточки робити, і там оператор десь щось буде знімати. І цього достатньо. Чи достатньо це для рекрутинга, особливо коли у тебе добровольчий підрозділ? Ні.
Як ви працюєте з журналістами?
Якщо ми говоримо про безпеку інформаційну, то вона, в принципі, схожа, як у всіх, і там нічого такого нового немає.
Угу.
Я намагаюся забезпечити, ну, якісь лайфхаки, пов'язані більше з фізичною безпекою журналістів, тому що вони часто хочуть їхати, от, і до нас звертаються самі такі, які хочуть поїхати.
В штурм з третьої штурмової.
Да, щось таке, якщо люди хочуть дуже на позиції, То вони можуть поїхати на самій розбитій, відбитій машині, яка тільки це. Вони будуть піщати і говорити, що у нас тут броневик, який витримає ядерний удар, всі діла. Вот, а ви нас садите на Ельку, яка там розбита і прям така очень мрачна, яка от скоро сконає. Але я просто розумію, що по ній можуть працювати? Можуть. Чи будуть по ній підари витрачати велику кількість боєприпасів або такі дорогі боєприпаси, які там втурять її? Можуть в теорії, але якщо ми поїдемо з ними на крузаке за 100К, вони її точно заптурять. Вот. І не спасе їх ця броня, типу, і все таке інше. І тут починається вже оцей баланс між тим, що хочуть там security, якщо ми говоримо про західних журналістів, як ти бачиш собі, як їх треба завести. Чи вночі, чи якась ситуація. Важливо розуміти для прес-офіцера те, що вони хочуть. І ти можеш, по-перше, ну, якщо у тебе є якісь моменти, які ти не можеш показувати, то одразу їх відсічеш. А по-друге, ти можеш їм запропонувати альтернативу, яку вони не розуміють, ну, точніше, не знають, що вона існує.
А ви часто журналістів возите взагалі кудись?
Знову ж таки, ти дивишся по журналісту. Тобто є журналісти там, не знаю, Тайлер з New York Times, є такий фотограф. Вот, он такий, як, ну, в хорошому сенсі, я його поважаю, він дуже крутий. Ну, в сенсі, що, типу, мені пофіг, я пойду, у нього ні броні, ні хіра, дві пліти, такі, дві сковородки, як ми називаємо. Я піду в саму, просто в сраку какую-то, там, де все херячить, шолом забиває постійно, але він дуже крутий професіонал. Він їбанько, тому що він відноситься до свого життя, на мій погляд, ну, якось так, неправильно. Вот, але як професіонал він дуже крутий. Тобто, от ти бачиш, да, у нього супервеликий досвід, він там 15 чи 20 років знімає війну, ти з ним так поїдеш. Є люди, які дуже впевнені в собі, але ти бачиш, що вони, ну, от прильотики прилітають, і вони прям дуже напрягаються. Ти розумієш, що вони не звикли до війни. І треба обережніше, тому що, чому? Тому що в якійсь надскладній ситуації, коли різко щось зміниться, ДРГ, ну це я так прям сильно сказав, ну окей, навіть не ДРГ, просто прильоти почнуться якісь кластись, вони можуть зреагувати і некоректно. І наражати на небезпеку. Ти якби з ними є, але, ну, ти не завжди можеш всіх спіймати за секунду. А коли ти береш умовно таку людину, як Тайлер, ти такий знаєш, а ну окей, він пригне, він там знайде, він оцинкує одразу там, де куди йому пригнути, що зробити.
Тобто досвідченіші журналісти можуть отримувати кращі доступи, тому що вони орієнтуються в ситуації.
Тому що ти будеш розуміти, що вони зроблять максимум для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я, і головне, вчасно і правильно будуть діяти. Або навіть якщо у них вони будуть 300, чи ти будеш 300 поряд з ними, то вони можуть навіть дати тобі відповідно там, по марчу попрацювати з тобою.
Розкажіть про зовнішню рекламу, чому ви вирішили робити от зовнішню рекламу бригади?
Бордова кампанія дуже важлива, і насправді я так скажу, що деякі там можуть закидувати, от там у вас там за вами якісь стоять супер-мега ресурси для цієї бордової кампанії, тому що я розумію, я сам працював в комерції і около політики, теж виконував закази в цивільному житті. І я розумію, які це гроші в цивільному житті, великі. Але насправді така момент, нюанс, який трішки не розуміють люди, дуже велика кількість всього цього, це можна домовлятись, тому що ви Збройні Сили України. Але для цього треба спілкуватись, їздити. Незалежно від того, твоїх посадових обов'язків, я знову повертаюся до цієї історії. Ти не зобов'язаний це робити як військовослужбовець. Тільки якщо ти реально знаєш, що тобі хочеться, от ти розумієш, чим тобі допомогти, і ти це робиш, і тоді воно буде працювати. Насправді дуже велика кількість компаній приватних, власників різних торгових, рекламних майданчиків, все таке інше, вони готові йти і безкоштовно, і так, просто цим треба займатися. І от тут я трішки не розумію людей, які ну так ви ж не займаєтесь. Типу, я розумію, що їм не дає, знову ж таки, той же, я чому про комбріга, це треба займатися, себе треба час. А якщо у них все побудовано суто по статуту згідно відповідно, то цей пресофіцер просто отак приходить там на штаб і сидить на штабі. Він не буде часу на це займатися. І отут тут і починається гра між тим, як треба по-армійському робити, як треба робити так, щоб ти давав якусь користь. Тому що насправді дуже велика кількість людей і бізнесів готові піти на зустріч, і це не коштує таких грошей, про які там деякі думають. Тому що ми не рекламуємо бренд, з якого ми заробляємо гроші. І вони дають багато що безкоштовно, просто працювати треба з цим.
Як публічність бригади впливає, власне, на саму бригаду?
Ну, по волонтерству ясна річ, що це сильно впливає. Що люди будуть, коли вони бачать впізнаване обличчя, вони будуть донейтити, тому що вони розуміють, що ну, це людина там точно там щось робить. Ну, тобто це насправді дуже проста кореляція. А стосовно рекрутів, це головна задача, це рекрутинг. Але тут грає ще один важливий елемент. На якусь пустишку ти не збереш людей. Тобто, ну, якщо би не була внутрішня система, ну, по-перше, мені суто особисто приємно, тому що я це роблю і збираємо ми людей. Я розумію, що в нашій бригаді у них, ну, їм зроблять максимум для того, щоб вони були класні, щоб вони вижили. Ясна річ, що люди втрачаються, 200-300, але я знаю, що відсотково Ну, я їх зову на туди, куди я б пішов би сам, якщо б я б так з нуля. Тут є важливий момент, це сарафанне радіо і відношення. У нас досить велика кількість переводів, ну, розуміння того, як працює всередині системи і що говорять бійці. Тому що якщо б наші бійці говорили, що це все шляпа, от, просто красива картинка.
Ніяка б реклама не допомогла.
Ну, рекрути б, напевно, приходили, але всередині армії не було б така кількість переводів. Це дуже важливий елемент.
Угу.
Тому що, ну, армійці, які 2 роки, а то і ті, що за той ще по 5, по 7 років воюють, ти їх цим не якось, вони подивляться, ну класно. Но вони будуть приходити не через це. Вони будуть приходити, тому що от, там люди, яких вони поважають, в приватних розмовах скажуть, ну от там, да, отак нормально.
А у вас високий показник саме запитів про перевод з одного підрозділу до вас.
Досить високі, да. У нас переводи багато хто йде. І тут йде сарафанне радіо. Тому тут це важлива історія з бордової кампанії і таких речами, але вона буде працювати тільки, якщо ти спочатку розбудуєш, у тебе буде куди звати людей, і вони, типу, не будуть залишатись і будуть працювати. Ну от саме проста цифра, яку я можу навести, таку, яку, ну, мені підтвердив там начмед, це у нас 80% людей 300 повертаються у стрій. А що це означає? Це означає, що вся лінія кейсевак, медевак і стабпункт працює таким чином, що якщо він легкий, ну більше взагалі легкі 300, серед 300 більше все рівно легкі, але легкий може стати середнім, якщо швидкість роботи медевака, кейсевака, професійність роботи медевака і професійність роботи стабпункту буде низька. Тобто швидкість розуміння, що робить з побратимом, якщо він 300. І 80%. І плюс патронатна служба, яка люди розуміють, що вони не кинуті, коли вони лежать там, вони зараз не потрібні бригаді як бійці, тому що їм треба лікуватись, але є патронатна служба, яка їм займається. І відповідно боєць такий: окей, буду я служити, буду, ну я повернусь туди, де я знаходжусь, тому що я розумію, що якщо зі мною таке повториться, мені зроблять на максимум, я не буду, типу, такий, ну пока, все, ти 300-й, ти без руки, значить пока, умовно. Ну тобто я до цього кажу. І якщо на цьому прикладі, це тільки медицина, є інші ж, да, варіанти, моменти, не буде нормально працювати, то, ну, ти не утримуєш бійців в своєму підрозділі.
Як ви загалом в чергові роковини війни, лютий місяць, дуже багато таких трагічних дат, що вам дає сили взагалі далі працювати?
Я ж не був патріотом до Майдану. Я був людиною із радянської сім'ї. Ну, типу, яке в мене плюс творча атмосфера. Типу, какая там, про який патріотизм?
Не політики.
Да, от із цієї історії. Но у мене просто поступово ця от мотивація і бажання, вона поступово змінювалася. Я прийшов на Майдан, не розуміючи, я просто, ну так, походу, треба все ж таки. У мене була внутрішня інтуїтивна штука, хоча я не розбирався нічого. І тоді у мене Було відчуття, що дикої несправедливості по відношенню до України, особливо в історичному плані, про Голодомор, про що таке інше, всім на все начхать, на культуру вообще начхать, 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 і ми всі такі, типу, ой, там щось верба похилилась. От, і оця от така слабкість внутрішня, вона мене бісила, і хотілося відновити справедливість. Це була така мотивація. На ній я там працював там в АТО і таке інше. А зараз коли почалась війна, там ця мотивація до неї дійшла ще мотивація виживання, в принципі, як такого. І розуміння, що, ну, можна, а вже ж побігти, але, ну що би що. Вот. І плюс у мене вже на той момент багато хлопців, моїх друзів загинуло. А зараз до цього ще дійшла розуміння того, що, ну, ми зараз з вами спілкуємось. Тут в цілому трішки прохолодно, але насправді хорошо. І люди, які носять такий же шеврон, як і у мене, вони зараз сидять в окопах. І там дуже холодно, і по ним сильно прилітає. І по факту ми обслуговуємо, такі люди, як я, обслуговуємо так, щоб ці хлопці могли нормально воювати. Мали все на цей. І той факт, що я сиджу з вами в таких умовах, в першу чергу через цих хлопців. І, значить, у мене повинно бути, ну, в тому, що я можу робити, я повинен це робити на максимум. Тому що я, ну, не повинен забувати, і я наголошую на тому, що всі так, ну, а особливо військовослужбовці, які там, ну, займаються тилами, які займаються іншими справами, не є піхотинцями, вони повинні розуміти, що такі ж хлопці, як і ти, з таким же шевроном, вони зараз в зовсім інших умовах. Я був в тих умовах, я був на їх місці, я це дуже добре розумію і пам'ятаю. І, відповідно, значить, якщо я не там, то значить в тому, де я знаходжусь, і так, як я знаходжусь, я повинен робити на максимум. Ну, от це просто ця мотивація, вона постійно змінилась, тому я так сказав.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, рекомендуйте це відео друзям для того, щоб якомога більше людей почуло цікаві, як мені здається, важливі речі, які сьогодні озвучив тут Олександр. До нових зустрічей!